Задумаюсь глибоко часом, чому мене мучать вірші. Мабуть, є щось рідне з Тарасом, з його переходить душі. Хто для мене Шевченко? Тарас Григорович Шевченко живе у моїй душі, у моєму серці і свідомості, як безмежна мудрість, закарбована у слові, як втілена у неймовірно живі поетичні рядки висока і вічна любов до України, як власні почуття до сім'ї і рідного краю. Шевченко для мене – безсмертна свобода, те, що залишається у серці людини на все життя. В нашій сім'ї завжди з повагою ставилися до Тараса Григоровича Шевченка. Я пишу вірші, і одні з них я присвятила саме нашому геніальному поетові. Ти тримаєш скарб, це наша рідна і співуча мова, на сторінках, неначе святий карб, поставлена рукою теж святою, рукою геніального митця, який закликав всіх іти до бою за волю й віру у свого творця. Один з моїх віршів також надрукований у газеті «Університетська панорама». Я дуже пишаюся, що він надрукований у дуеті з віршем мого найстаршого наставника Василя Загороднюка. Мій вірш. Дивився пильно він на мене, коли йшла у перший клас, і світло простеляв зелене великомученик Тарас. Тоді поетову збагнула бентежну душу і гірку. Моя душа дитинно чула і Гонті, і Залізняку, хотіла чесно передати, бо вже читала Кобзаря, що буде син, і буде мати, і буду я. Я почала писати саме про Кобзаря та символи України. Мій перший вірш був про калину. Цей кобзар – наша сімейна реліквія, яка передавалася від батьків до дітей. Ми подарували її рідній школі.
Валерія надзвичайно талановита дівчинка. Вже починаючи з 4 класу, вона брала участь у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. І жодного разу не залишалася без нагороди. 2012 рік став визначальним в неї як у учасниці. Вона отримала диплом першого ступеня, перше місце по Україні, а також президентську стипендію. Вже наступного року Валерія знову посіла друге місце вже, але знову по Україні. І сподіваємося, що і цього року Валерія не залишиться без нагороди.
Хочу звернутися до України рядками свого вірша. Тяжкі часи були й будуть, і знаєм це і я, і ти. Жорстокі душі мають люди, та в них є шанси розцвісти. Добром і вірою святою, і світлом, ніжним почуттям. Сьогодні, наче я з тобою, живу одним твоїм життям. А може, може, лист до тебе, це наче крапочка над і. А може, може, більше треба в нім сповідатися мені. Читай, читай же, Україно, і за відвертість не суди, і світом йде кобзар невпинно, мене рятує від біди.